Всім привіт, дівчата! В мене накопичилось дуже-дуже багато косметики. Хочу вам всю її показати, перш ніж нею користуватися. Деякі продукти я вже пробувала, а деякі будемо разом з вами просто розпаковувати. Почнемо з тональної основи, тому що я сьогодні навіть не нафарбувалась. Моя тональна основа від Dior повністю закінчилася. І я вирішила повернутися до Chanel, котру я купувала рівно рік тому назад, в кінці літа, може, на початку осені. Ось так вона виглядає. Насправді її тут маловато, усього лише 20 мл, якщо мені... Так, 20 мл. А також в наборі йде ось такий пензлик. Пензлик дійсно класний, класно наносить. Це ось така прикольна текстура, сироватка, і в ній краплиночки тональної основи. Для тих, у кого суха шкіра, просто знахідка. У кого жирна шкіра, може трошки пливти, може трошки сходити. В мене руки більш загорілі, чим обличчя, тому на руці виглядає світлувато, але для обличчя саме те, що потрібно. Пензликом не дуже, до речі, великий розхід, але минулого року мій син навчався вдома, і я не кожного дня фарбувалась, а зараз він навчається офлайн, і я фарбуюсь кожен день, тому що мені треба його відвозити, забирати. Тому зараз, звичайно, тональні основи закінчуються значно-значно швидше, ніж це було раніше. До тональної основи мені надали два пробничка ось таких. Якийсь новий для мене бренд Mokosh, бальзам для тіла, і від Origins Mega Mushroom Lotion. А також для дівчат, котрі в Польщі, можете використати промокод VIBEAPP20 на скидочку в Sephora при замовленні від 199 злотих. Час від часу у Sephora бувають ось такі б'юті-боксики. А я, звичайно ж, також замовила. Мені тут особливо нічого потрібно не було, але всі ми дівчатка, всі ми хочемо якихось сюрпризів, тому, звичайно, я також від них не відмовилась. Давайте роздивимось, що тут є. О боже, який ти малесенький. По-перше, це Beauty Blender. Я замовила сильно б'юті спонж для макіяжу, але він повнорозмірний. Класно, що тут мініатюрка така для нанесення консилеру. Розовенька. Розовенький більш м'який, а чорний він професійний, більш твердий, але він більш пористий. Тому мені рожевий все ж більше подобається, не дивлячись на те, що рожеві спонжі від Beauty Blender, вони линяють при пранні. Так, далі якийсь у нас тут бронзер від Milk матовий. Прикольно. Ой, така манюня, дивіться. Спробуємо. Ой, прям рижий-рижий.
Спробую, розкажу. До речі, в Інстаграм я буваю значно-значно частіше, ніж на Ютуб, тому зручніше з вами буде спілкуватися в Інстаграм. Залишу посилання під відео. А далі, якийсь тут у нас супербальзам для губ, кутикули і ліктів. Прикольно, дуже такий густий, плотний. Make Up Forever олівець, водостійкий і відтінок 1 графіт. Ну, у мене олівців багато, тому навіть розпаковувати не буду. Туші. Туші у мене також дуже багато, але подобається мені, що в мініатюрах так часто бувають туші. Ой, яка ти гарна! Ось така тушка від Hourglass. Мені дуже подобається бренд Hourglass, до речі, користуюсь наразі їх палеткою і користуюсь консилером. Закінчується у мене вже консилер від Hourglass. Далі від Benefit Fun Fest. Мені здається, це нова туш від них, така із зігнутою щіточкою. І ще одна туш від Sephora Size Up. Ось така манюнька з щіточкою, як у Better Than Sex у Too Faced. А далі, що у нас залишилось? І Наташа Денона залишилась у нас ось така манюнечка Retro Glam Palette. У мене, до речі, є палетка від Наташі Денони величезна, але щось вона мені не заходить. В огляді на свою косметику я покажу вам її ще раз. І від деякої косметики буду позбавлятися, розкажу також в огляді. Далі в мене тут просто величезний, важкезний <laughs> пакет косметики. В основному все звідси я замовляла з України. Час від часу у Нової пошти бувають класні ціни на доставку в Польщу. І зараз буду просто потрошку звідси доставати і вам показувати. По-перше, в нашому магазині дуже багато масочок ось таких від Dr. Jart. Я вже вам в сторіс показувала, використовую їх десь 2-3 рази на тиждень. Дуже мені подобається по співвідношенню ціна-якість. Бо до цього я використовувала маски Lancome і Biotherm, вони, ну, занадто дорогі, на мій погляд, а Dr. Jart вони і не такі дорогі, і доволі дієві. Це мені дуже подобається. Далі від Kerastase замовила цілих два кондиціонери, одним уже користуюсь, один ось в мене ще є, про запас. Це мій найулюбленіший кондиціонер із серії саме Resistance. Ось такий. Він дуже класно зволожує, не обтяжує і, мені здається, від нього волосся блистить. А можливо, не від нього, можливо, від оцієї штуки. Дуже я її полюбила, використовую не так часто, як хотілося би, по одній простій причині. З цим спреєм від Genesis трошки довше сохне волосся, Коли я не поспішаю, то я його використовую. Не так часто використовую, як хотілося би, але з нею і волосся, мені здається, чистіше, і воно таке більш здорове і більш приємне і на дотик, і на вигляд, тому дійсно рекомендую ось цей такий спрейчик Genesis. Він і термозахист, він і відновлення, і проти посічених кінчиків класно працює. Дійсно рекомендую. Далі від Kerastase у мене ще був отакий спрей, він для кучерявого волосся, але, якщо чесно, я не помітила, от у мене волосся кучеряве, але воно пушиться трохи. І ось цей спрей, він дійсно робить такі кучері, але він не справляється з пушистістю волосся, тому не так він мені зайшов. Далі, ось такий кондиціонерчик в мене був дійсно класний, приємний також для кучерявого волосся. І зовсім манюнічка ось така шампуню, також вже покористувалася, спробувала, дійсно зволожує, але все ж таки Resistance мені подобається більше, тому що все-таки засоби для кучерявого волосся, вони такі трохи, ну, не можна сказати, що специфічні, але щось таке є. Далі, це вже буде на наступне літо. Сонячна серія для захисту волосся від вигорання. Не встигла я в цьому році ними скористуватись, якось в Польщі для басейнів було якось прохолодно, і взагалі залишились вони в мене, я ними не користувалась. Далі замовила собі дві пасти Marvis, такі малесенькі для подорожей, для того, щоб вони в мене були. Десь там ще одна є, трошки згодом покажу. Real Techniques, ось така у них зараз упаковка йде. Мені більше подобалось, коли була велика така пластикова, але це, мабуть, для того, щоб не забруднювати планету, вони змінили, бачите, на такий більш екологічний, скажімо так, варіант упаковки. Цей контейнер підходить і для транспортування, тому мені було дуже важливо замовити саме в контейнері спонжик, бо в мене немає контейнеру для транспортування, і це не дуже гігієнічно. Що стосується самого спонжа, він менш пористий, ніж Beauty Blender, і таким чином він більш тонко наносить тональну основу, і при цьому він менше її в себе впитує. Але він і гірше відмивається, якщо чесно. Далі, ось така штучка в мене з'явилася, проколаген масло Elemis, для того, щоб і робити собі масаж обличчя, і наповнювати шкіру якісними, приємними компонентами. Проколаген Marine Oil. До речі, дивіться, трошки часу пройшло, і він зафіксувався і став не таким рижим, бронзер від Milk. Далі, кремчик для рук взяла собі ось такий від Clarins. Він підійде, коли Ви регулярно доглядаєте за руками. Я сподіваюся, що я буду регулярно доглядати за руками, тому взяла Clarins. Він приємний. Взагалі косметика Clarins, вона доставляє задоволення від використання. Не всі косметичні бренди настільки комфортні і приємні, як Clarins. І ще одна зубна паста. Одну я взяла з жасміном, а іншу аквамінт, тобто така більш свіжа зубна паста. А якось я, знаєте, трохи перехворіла, трохи перепереживала, і кола під очима знову з'явились такі, що дай Боже. Тому я взяла собі патчі і ось такі Shiseido. Вони величезні, просто гігантські, дуже такі на півобличчя, і вони дуже-дуже кремові. Саме не такі, знаєте, як у гідрогеля, а дуже кремові. Дуже подобаються, використовую, сподіваюся, що буде результат. Далі замовила ще ось такі патчі, але, знаєте, я давно не користувалась гідрогелевими патчами, трохи в них забагато ось цієї сироватки, тому, ну, ось вона вже трохи підсохла. Я зачекала, я їх розкрила, покористувалася, трошки зачекала, бо коли дуже багато сироватки, патчі повзуть по обличчю, мені треба, щоб вона трошки підсохла, щоб її трошки менше стало, для того, щоб все це не сповзало. Далі, боже, як я тебе чекала, це Giovanni скраб гарячий шоколад. Я його так обожнюю за його запах, за результат після його використання, за те, яка шкіра наповнена. О боже, <laughs> це так смачно. Ось так він виглядає. Він дуже-дуже-дуже просто божественно класно пахне. І дійсно класно доглядає за шкірою, бо тут купа масел в складі. Взагалі косметику від Giovanni я люблю. Давно не користувалась ні шампунями, ні чим іншим. Ось замовила скрабчик і сподіваюсь, що скоро замовлю інші продукти. Бівер. Оскільки в мене для волосся дуже багато продуктів, я поки що для волосся від Beaver нічого не замовляла, але замовила гель для душу. У них приємні гелі для душу і з приємною ціною. Цілих 400 мл тут гелю. Далі для тіла замовила відразу цілих три продукти. По-перше, це Elemis Франжипані Маної. Зараз у Сильна Б'юті є тільки 100 мл і повнорозмірні, але були і ось такі манюньки 50 мл. Замовила манюньку, тому що ці в повному розмірі. І ось такі манюньки є по 120, мені здається, гривень наразі, по класній ціні. Класний зволожуючий лосьйон, такий самий-самий базовий, з маслом ши для сухої шкіри. Мені дуже подобається, тому що у мене шкіра ніг зараз ось так прохолодно стало, і шкіра ніг не може ніяк пристосуватися. Особливо, коли прохолодно, а я ще вдягаю короткі джинси, то ось ця зона між кедами і джинсами, вона дуже-дуже страждає зараз, і ось ця штука виручає. А це кремчик з неймовірно приємним запахом, котрий я використовую зараз частіше всього. Ой, він дуже класно пахне, але на тілі я його відчуваю недовго чомусь, може півгодинки максимум, і тоді вже аромату зовсім немає. Напишіть, як у вас, бо мені б хотілося довше пахнути цим кремчиком. Дуже він приємний. І ось ці краплиночки жовтенькі, вони, це типу Honey Drops, як пише сам Елізабет Арден, і вони при нанесенні тануть, тобто їх взагалі непомітно при нанесенні. Дуже класний зволожуючий крем, швидко поглинається. Один час я його використовувала в басейні, ну, після басейну, і він, ну, буквально за хвилини впитується, і можна надягати джинси. І ще два продукти. Взяла собі бальзами про колаген, про запас замовила Сильна Б'юті, ось такі по 50 мл. Ось так вони виглядають. І величенький бальзамчик я вже закінчую, але він також із покупок. Зараз трошки розгребусь тут і покажу вам, що ще є. І ще в нас посилка з Сефори не розпакована, там стоїть. Далі, спробувала ось такий шампунь проти лупи, але, якщо чесно, він мені чомусь не допоміг, мабуть, тому що він занадто підсушуючий, тобто він допоможе, коли жирна шкіра голови і є лупа. В мене зазвичай інша проблема, у мене зазвичай навпаки шкіра голови суха, і через це в мене буває лупа. Зараз покажу, чим я рятувалася, буквально за 2-3 використання все в мене пройшло. Далі. Взяла ось таку штучку 8 Hour Cream від Elizabeth Arden. Він дуже жирний, він неприємно пахне, але він дійсно дуже виручає, коли є така, знаєте, просто супер пересушена шкіра на ліктях, наприклад, чи на ножках, чи на ручках. Ну, дуже класний, але, ну, він не дуже приємний у використанні, взагалі неприємний у використанні, але він дійсно дуже-дуже класно допомагає. Зараз скористалась кремом ось цим від Clarins, він дуже-дуже приємно пахне. Він такий злегка поживний, але, на мій погляд, гарно зволожуючий. Він не відновить руки, коли все вже дуже погано, але коли все більш-менш, то він дуже-дуже класно доглядає. Так, що у нас залишилось? У нас з вами залишилась ось ця кучка і посилка з Sephora. Хочу похвалити гелі для душу від Bilou. Bilou – це німецький бренд. Він не так давно з'явився, мені здається, десь, може, рік, півтора, як він з'явився. Дуже-дуже-дуже-дуже просто мега приємний аромат. І я вам показувала ванну, наскільки мало його треба використати для того, щоб так багато було пінки. Дуже приємний аромат, тому що я чутлива до ароматів. Наприклад, сіль для ванни я тут купила в Польщі, польську, наче приємно пахне з баночки, але просто крутиться голова, коли ця сіль розчиняється в ванні. Ну, тобто дуже-дуже неприємно. А цей приємний, можна знаходитись в ванні скільки-скільки хочеш, і все <laughs> супер класно. Далі, що мені допомогло проти сухої лупи? Це ось така штука, коли лущиться просто шкіра голови. У мене таке було, я не знаю, може згоріла шкіра голови. Ми були на відпочинку, приїхали з відпочинку, і в мене просто якийсь жах стався. У мене лущилося все тіло і лущилася шкіра голови, і ця штука дійсно класно допомагає. Вона для атопічної шкіри голови, для шкіри голови з... Боже, як же ж це називається хвороба? Псоріаз, господи. Ось така штука. Цей шампунь треба нанести, буквально там 2 хвилинки почекати і потім змивати. Ну, вспінити, 2 хвилинки почекати і потім змивати. І він просто з першого разу, ну, на 90% усуває проблему, а потім ще декілька разів я його використала для того, щоб повністю позбутися цієї неприємної ситуації. Тобто за тиждень, за півтора, за 3 миття голови це все пройшло повністю. І також використовую ось такий шампунь проти лупи, купую його завжди для того, щоб, знаєте, він мені дуже допомагає для нормальної і жирної шкіри голови він предназначений. Він мені дуже-дуже допомагає, коли мені в якусь подорож або в якусь поїздку треба, щоб голова була свіжа там 4 дні, наприклад, або 3 дні. І тоді я використовую цей шампунь на постійній основі. Він мені навпаки пересушить шкіру голови і виникне якесь лущення, але час від часу я користуюсь такими лайфхаками для того, щоб ну, продовжити свіжість зачіски, для того, щоб не брати з собою якісь штуки. Далі, ось таку штучку купувала на відпочинку, бо я сподівалася, що це буде мені робити кучері, такі більш слухняні і не такі пухнасті, але воно не робило, і я на відпочинку купила собі ось таку штуку. Також не можу сказати, що супер ефект, супер якийсь класний, волосся стає більш таке цупке, більш неприємне на дотик, але і гарного ефекту, також якихось, знаєте, типу мокрий ефект чи якихось таких кудряшок я не помітила. Таке було колись, коли я була студенткою, я купувала Wellaflex пінку, і вона таке робила, але тут я чомусь її поки що не знайшла. Далі в мене закінчилася сироватка моя повнорозмірна, і я купила ще ось таку манюнечку. Не знаю, не можу я відійти від Estee Lauder, хоч у мене є і інші засоби, але мені так подобається ця сироватка, я її, ну, може, 2 баночки, мабуть, за рік уже використала повнорозмірні, і я не знаю, мабуть, штучки 3 Або 4 мініатюрки отакі використала. Дуже класно, і вона дійсно ліпідовідновлююча, тобто ви її наносите, і вона всі оці шелушиночки прибирає, вона дуже такий ліфтинг-ефект класний дає. Дуже мені подобається ця сироватка, і не дарма її візажисти використовують під макіяж, тому що дійсно швидкий, класний результат маємо. Далі. Моя улюблена маска рожева від Origins. Також я використовую наразі масочку з авокадо, котра нічна, як нічний кремчик. І також використовую чорну маску для очищення пор. Але оця рожева, вона мені більше всіх подобається. І бальзам для демакіяжу від Elemis купувала, ось такий проколагенчик. Дуже мені подобається, рожевий подобається і цей подобається. Мабуть, рожевий більше подобається, але на цей завжди нижча ціна і вони завжди скрізь є в наявності. Тому якщо немає рожевого, то купляю цей, це взагалі не проблема. Дуже класно розчиняє макіяж, просто моментально, дуже легко змивається водою. Якщо порівнювати з Heimish або Clinique Take the Day Off, то цей значно легше змивається і він, мені здається, значно краще розчиняє SPF і тональні основи і все-все-все. Тобто шкіра дуже-дуже вдячна, коли я використовую цей бальзам, і менше в мене якихось забитих пор чи висипів з ним. І останнє, що хочу розглянути, це посилочка від Sephora, остання, котра до мене дійшла. Така манюнічка, але тут два продукти, котрі я дуже-дуже-дуже хотіла. Зараз вам покажу. Ось так Sephora все запаковує. Так, у мене тут декілька пробничків. Make Up Forever, тональна основа. J'adore. Якийсь новий, чи що? Що це за напис такий? І бальзам до тіла від Mokosh такий вже був колись в подарунок. І два продукти, котрі я давненько-давненько хотіла. По-перше, у мене закінчилися всі тоніки, навіть мініатюрні. Класно, що я сьогодні зняла, бо вже нічим користуватись. Ось такий гарнюнічки я замовила. Revitalizing Supreme. Мені дуже подобається серія Revitalizing Supreme. Я сподіваюся, що цей тонік також буде працювати класно. І замовила собі ще масло для кутикули від Dior. 100 років хотіла щось класне придумати. Ось нарешті показувала вам це масличко в Сефорі. Ой, чому ти не відкриваєшся? Ми з вами разом ходили в Сефору і вибирали продукти. Ось таке воно. Ой, таке приємне. І в них ще є кремчик такий з абрикосом. Це масло також абрикосове. І є ще крем абрикосовий.
Масло має не більш тонкий аромат, ніж крем. А щоб визначитись, чи воно дійсно зволожує, чи підсушує, треба покористуватись деякий час і розкажу вам в сторіс в Інстаграм, що я про нього думаю. Ось такий величезний хол у нас з вами був цього разу. А якийсь час я не купувала косметику, бо не знала, чи будемо ми тут залишатися, чи ні, не хотілося це все тягнути. І у мене була така ідея все закінчити. Але зараз, коли ми тут залишаємося ще мінімум до кінця учбового року, то я дійсно закупилась, дійсно все, що хотіла, взяла, але це не все. Саме цікавий хол буде в нас після Чорної п'ятниці, або тоді, коли повиходять усі-усі новиночки від усіх брендів, ті, що мені хочеться купити. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!